Коли пацієнт дивиться у дзеркало і бачить свою нову гарну усмішку, це найкраща нагорода для мене. Я Володимир Розумний, лікар-стоматолог-ортопед клініки Аванто. тридцять років я повертаю людям не просто зуби, а радість життя. Я спеціалізуюсь на керамічних реставраціях, які відновлюють не тільки ідеальну форму зубів, а й їх функцію. Моя філософія проста: естетика, щоб ви пишалися своєю усмішкою. Функція, щоб ви могли насолоджуватися будь-якою їжею. Комфорт, щоб лікування було приємне. Крім клінічної практики, я навчаю молодих лікарів мистецтву протезування. Ділюсь своїм досвідом на майстер-класах. Вірю, що справжній професіонал має не тільки вміти, а й навчати інших. Поза кабінетом я щасливий батько, чоловік, шанувальник гарної музики. Обожнюю подорожі, сімейні вечори та слухати класичну та рок-музику. Особливу насолоду отримую, коли слухаю її за кермом автомобіля. Якісна стоматологія – це поєднання професійних навичок, якісних матеріалів та індивідуального підходу до кожного пацієнта. Чекаю вас на прийомі і будемо творити ідеальні усмішки.